Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з векторною графікою у векторному графічному редакторі LiberOffice Draw. Ми повинні навчитися з вами створювати малюнки за допомогою кривих і ламаних, які складаються з кривих і ламаних. У підручнику «Інформатика 6 клас», автор Ривкінд, починаючи із сторінки 29, є теоретичний матеріал з цієї теми. І я вам рекомендую з цим матеріалом ознайомитись. Тут є багато цікавого, наприклад, малюнок, панель інструментів зміна геометрії. Нам сьогодні з цією панелькою доведеться попрацювати. І далі є зручна таблиця, в якій зображені кнопки, які є на цій панелі зміна геометрії, якими ми сьогодні з вами будемо користуватися. Далі на сторінці 33 є практична робота, в якій представлено дуже детальний алгоритм для того, щоб створити ось таке гарне яблучко. От тут просто покроково описується, що за чим вам потрібно натискати, щоб у вас вийшов такий гарненький малюнок. Я вам пропоную цю роботу виконати, або ж, можливо, вам сподобається інший варіант, і ми разом з вами намалюємо це чудове осіннє дерево, яке у вас зображено також у підручнику на сторінці 26, це завдання номер 1 Г. От що вам більше сподобається, те й робіть. Я вам зараз покажу, як робити це дерево, тому що яблуко у вас дуже детально описано у підручнику. А дерево зараз покажу вам я. А ви вже обираєте, що ви будете малювати. Або яблуко, або дерево, або, можливо, хтось захоче намалювати і яблуко, і дерево. Будь ласочка, я буду дуже рада прийняти від вас два малюнки. І так, ми з вами малюємо зараз дерево. Подивіться, будь ласка, дерево має в основі свій стовбур. Для цього я пропоную вам обрати елемент прямокутник. Отут, де у нас є різні геометричні фігури, обираємо прямокутник. І малюємо приблизно по висоті ось такий стовбур майбутній. Робимо його область, вона, звичайно, у нас буде ось такого приблизно кольору. Можна зробити лінію також, змінити колір на коричневий. І далі почнеться найголовніше. Ми повинні наш стовбур перетворити з прямокутника на ось таку фігурку, яку ви приблизно бачите на малюночку. Для цього ми правою кнопкою клацаємо по стовбуру і обираємо тут Перетворити на криву. Коли ви це зробили, у вас вже це не просто прямокутник, а прямокутник, з яким можна робити все, що захочете. Але нам потрібно навчитись вміло це використовувати, цю властивість цього прямокутника, який вже перетворився на криву. Дивіться, вгорі у вас появилася така панелька. Вона у вас появиться тільки, якщо ви перетворите стовбур прямокутник на криву. І якщо він у вас буде активний. Зараз я клацну мимо стовбура, ця панелька згорнулася, її нема. Тому що зараз в мене нема активної фігури, до якої б можна було застосувати оцю панель інструментів зміна геометрії. Але як тільки я клацну по прямокутнику, у мене з'являється, тому що цей прямокутник вже перетворено на криву, і ми можемо працювати з ним як з кривою. І так, що ми робимо? От дивіться, ми повинні цей стовбур зробити приблизно таким, як у підручнику. Є тут такий елемент, як вставити вузли. От така піктограмка, натискаю по ній і вставляю вузелки ось в таких місцях. Зараз ви зрозумієте, для чого я це роблю, вставити вузли. Це для того, щоб коли ми будемо витягувати наш стовбур, щоб у нас не тягнувся весь прямокутник за нами, за тим, куди ми тягнемо. Дивіться, тут є різні переходи. От якщо я зроблю активно оцей вузелок і подивлюсь, які у мене тут є переходи. Плавний переход або симетричний перехід. Я можу обрати симетричний перехід і трохи ще попрацювати. Можна ще додати ще один вузелок. І вирівнювати цей стовбур під таку фігуру, яка нам потрібна з вами. Вузелків можна додавати стільки, скільки вам потрібно, нам з вами потрібно. Тобто можна от ще ось тут один вузелочок додати. І починаємо з цими вузелками працювати. Ось у нас гілочка вправо пішла, і одна у нас гілочка пішла вліво. Система в цілому така, що вам потрібно створити три вузелочки і за середні з них потягнути для того, щоб вийшла окрема гілочка. Ще раз, три вузелочки, 1, 2, 3. І за середні витягуємо гілочку. Потім можна їх коригувати, коли курсор стає стрілочкою.
І доводите до того стану, який вам потрібен. Так само, якщо ви хочете, щоб гілочка була тоненька, то ми робимо так. Дуже поруч ці три вузелочки, дуже поруч, так, щоб гілочка. Дивіться, коли у вас червоні вузелки, це означає, що ви можете цю фігуру обертати. Нам зараз цього не потрібно, ми цю кнопочку відключаємо і робимо, щоб знову вузелочки були біленькими. У нас з вами задача зараз зробити тоненьку гілочку, тонесеньку, тонесеньку. Ось. І трохи її ще можна звузити потім. От приблизно створили стовбур. Можна ось тут підкоригувати ще трохи. І тоді вже починаєте працювати з шарами, з цими листочками, якби, да? Заходите в основні фігури, обираєте там коло, робите коло перше. Дивіться, у нас, ну, одне таке велике коло, воно таке, кольори підбираєте приблизно, да? От всі помаранчеві відтінки і обов'язково контур, щоб він у вас також або його взагалі не було, або він був помаранчевий. І розміщуєте далі від величеньких таких кіл, можна робити Ctrl-C, Ctrl-V. Тобто я скопіювала, вставила. Тут я можу, наприклад, просто змінити розмір вже у цього кола, можу змінити колір і розкидуєте ці кола від величеньких до маленьких по всьому дереву, так, щоб у вас вийшло приблизно так, як в підручнику. І потім надсилаєте мені цю роботу на перевірку. Можете надсилати файл LiberOffice Draw, можете робити скріншот, тільки так, щоб я бачила, що повністю вікно програми, що це створено в вашій програмі LiberOffice Draw. А можете зробити, пам'ятаєте, я на початку відео розповідала вам, що можна зробити яблуко, яке у вас в підручнику. Маленькі, не забувайте, будь ласка, про маленькі оці листочки, якби, да, у вигляді шарів. І їх також потрібно буде зробити. Тобто, щоб у вас такі малюсенькі також були листочки. Для того, щоб у вас коло не перетворилося в еліпс, будь ласка, затискайте клавішу Shift. У мене це клавіша Shift. Затискаю клавішу Shift, і тоді не буде в мене таких блинів. От, наприклад, я зараз ще раз скопіюю, Ctrl-C, Ctrl-V вставила. Якщо без клавіші Shift, то може вийти еліпс, і тоді буде не дуже красиво. А от якщо ви затиснете клавішу Shift, то тоді у вас будуть ідеальні Вже не виходить у мене, вже в мене буде ідеальний еліпс. Тому от коли у вас коло поки що є колом, для того, щоб воно не перетворилося у еліпс, ви одразу починаєте з ним працювати, затиснувши на клавіатурі клавішу Shift. Розумієте? І тоді у вас не буде зміщення в сторону еліпса. Ну, ось таке, я сподіваюся, цікаве завдання у вас буде. В кого є можливість, працюйте, будь ласка, в LiberOffice Draw. Ну, в кого немає, на жаль, я не можу нічим. У нас комп'ютерна графіка, векторна графіка, і якщо ви знайдете якийсь інший векторний редактор в іншій операційній системі, то, будь ласка, присилайте мені, я подивлюсь. Малюйте, просто малюйте і надсилайте мені свої малюнки. Це також буде добре для вас, тому що у нас тема комп'ютерна графіка. Єдине, що комп'ютерна графіка, да? Це не урок малювання, а це комп'ютерна графіка. Дякую за увагу, гарного вам дня, мирного неба, бережіть себе і до нових зустрічей. Бажаю успіхів у виконанні завдань.